Беремо п'ятсот грамів консервованої вишні або триста грамів вишні свіжої без кісточки. Далі в окремій тарілці перемішуємо п'ятдесят грамів вершкового масла і сто грамів цукру. Беремо цедру одного лимона, додаємо до масла. Два яйця, жовтки відділяємо від білків, жовтки додаємо до масла. Якщо яйця маленькі, можна і три яйця взяти. Перемішуємо. Тепер додаємо сюди одну чайну ложку розпушувача і сто грамів звичайного борошна. Просіємо, перемішуємо. Тісто виходить таке густеньке. До білків додаємо каплі лимонного соку, так швидше збивати, до гострих піків збиваємо. І бажано, аби яйця були кімнатної температури, так легше збивається. Змішуємо тісто з білками. Діаметр цієї форми двадцять п'ять сантиметрів. На низ стелимо пергамент, змазуємо його маслом і трошки посипаємо цукром. Беремо вишню без соку, туди столову ложку крахмалу, аби він увібрав вологу. До свіжої вишні не обов'язково додавати крахмал. Тепер цю вишню рівномірно розкладаємо на пергамент. Зверху покриваємо це все тістом. Духовку гріємо до ста вісімдесяти градусів, добре розігріваємо. І кладемо цей пиріг в духовку на сорок хвилин, тридцять п'ять-сорок хвилин. Коли трохи остине, дістаємо з форми і посипаємо цукровою пудрою по бажанню. Рецепт дуже класний, замість вишень можна брати другі фрукти, яблука, груші. Пиріжок дуже м'ягенький, навіть краще як бісквіт. Насолоджуйтеся, дякую за перегляд.